Привіт! З цього відео ти дізнаєшся топ-5 питань, які потрібно задати таргетологу, щоб зрозуміти, чи він злиє твій бюджет, чи принесе тобі багато доходу. Підпишись на мій канал, тут про кратне масштабування бізнесу, освітній маркетинг і холодний трафік. І якщо це відео буде тобі корисним, то в кінці постав мені лайк. Ця тема одна із найболючіших у власників бізнесу, як у тих, в кого рекламний бюджет $100 на місяць, так і у тих, в кого бюджет 100 тисяч доларів на місяць. Тому що в більшості бізнесів їх дохід залежить саме від якості реклами та від того, як вона окупається. А для того, щоб реклама приносила гроші, надзвичайно важливо, щоб її налаштовували професіонали. Але як розібратися, чи той таргетолог, контекстолог, трафіколог, і як вони ще там себе називають, чи він професіонал дійсно, чи він тільки закінчив курси і видає себе за професіонал? Я підготував для тебе 5 запитань, які на 100% дадуть тобі цю відповідь. І перше запитання, яке я раджу запитати в такого спеціаліста, це який кінцевий продукт або який кінцевий результат його роботи. Справжній професіонал своєї справи завжди розуміє, завжди знає, що отримає його клієнт в результаті роботи. Наприклад, справжній автомобільний майстер розуміє, що в результаті його роботи буде справна машина, яка гарно їде і з нею все в порядку. А тепер візьмемо, наприклад, таргетолога. Єдина відповідь, яку я готовий прийняти від нього, це що кінцевий результат – це потік якісних цільових лідів в мій бізнес. Але найчастіше я чую, що його кінцевий результат – це налаштована реклама, чи його кінцевий результат – це просто ліди, чи його кінцевий результат – це дешеві ліди, чи заявки в бізнес, чи продажі. І в будь-якому з цих відповідей з нею щось не так. Тому що мені, наприклад, не потрібна просто налаштована реклама, яка мені не приносить заявок. Також мені не потрібні ліди дешеві, які не приносять в результаті продажі і доходу. Так само мені не потрібні самі по собі заявки. А коли таргетолог каже, що його кінцевий результат – це продажі, то він тут також лукавить, тому що на продажі він не впливає, це не його зона відповідальності. Тому ті рамки, в яких він працює, і те, що я від нього очікую, це якісні цільові ліди, яким можна подзвонити далі відділу продажів і продати. Поїхали далі. В незалежності від того, як людина відповіла на перше питання, другим питанням, яке я раджу задати, буде наступне. Я запитаю таку людину, чи впливає цей таргетолог на прибуток компанії? І якщо впливає, то як саме? І це таке питання, воно трішки підступне, тому що навіть власнику бізнесу іноді важко на нього відповісти. Але я вважаю, що істинний професіонал своєї справи Він розуміє, як саме він впливає на прибуток і які показники він може контролювати, які не може, на які може впливати, а на які не може. І якщо навіть в першому питанні той таргетолог відповів незадовільно, то коли він в другому питанні скаже, ну я можу впливати на якість тих лідів, тих заявок, які приходять, і якщо вони приходять якісні, то прибуток збільшується. Це буде дуже задовільна відповідь. А якщо він при цьому ще й скаже, що ну я можу приводити якісних лідів, але якщо там відділ продажів їх далі не сконвертує, то це вже не моя зона відповідальності. Ця відповідь мене ще більше задовільнить, тому що цей таргетолог, що він зробив? Він окреслив свою зону відповідальності і показав, за що він готовий цю відповідальність брати, а за що не готовий. І це якість професіонала, тому що дуже часто дилетанти або новачки, вони беруться за все, вони готові підв'язуватись до продажів, до прибутків, не розуміють, чи потрібен там відділ продажів, чи не потрібен. І починається така каша і злиті рекламні бюджети саме по тій причині, що людина не розуміє, хто за що відповідає і хто на що впливає. Тому тут важливо побачити, чи розуміє цю зону відповідальності таргетолог. І третє питання, яке я раджу задати, це які особисто таргетолог показники реклами буде контролювати. В рекламі існує більше десятка різних показників, по яких можна відслідковувати ефективність. Це і CTR, і CR, і CPL, і CPM. Але що я очікую від таргетолога? Я очікую почути 2-3 основних показники, які показують його ефективність роботи. Тому що в будь-якому рекламному інструменті є ті показники, на які людина може не впливати. Наприклад, це аукціон Фейсбуку, який формується не на основі налаштувань реклами, а на основі конкуренції за певну аудиторію. І цей показник називається CPM. Якщо людина каже, що його показник це CPM, то це вже щось говорить про його некомпетентність. З єдиною поправкою, що якщо він каже, що можна запуститись в такі-то дати або в такий-то час, і це можливо дозволить знизити CPM, тому що тоді менше рекламодавців запускається, тоді це класна відповідь. Але якщо він говорить про якийсь показник, який напряму від нього не залежить, то це признак непрофесіоналу. Тому в результаті я очікую почути наступні показники. Перше – це CTR, або іншими словами, клікабельність оголошення. Тому що сам таргетолог, він створює ці рекламні оголошення, які бачать люди, і від того, наскільки воно якісне, залежить, скільки буде кліків. І другий показник, який я очікую від нього почути, це CPL, тобто вартість ліда, тому що він також напряму на нього впливає. Але коли я чую про якісь охоплення, чи то кількість кліків, там, де просто кількісні показники, а не якісні, де немає конверсії, то це мене взагалі не влаштовує, тому що я сам можу запустити рекламу і зібрати кліки і охоплення. Питання в тому, скільки людей заявку залишить потім. Тому я в першу чергу дивлюсь на ефективність, а ефективність – це CTR і CPL. Тепер, коли ми це все послухали, ми не коментуємо, що правильно, що неправильно, ми просто задаємо питання і слухаємо. Ми задаємо четверте запитання, це на які показники ти впливаєш, а на які ні. І тоді таргетолог буде аргументовано відповідати, що, наприклад, на CTR він впливає рекламними оголошеннями, а на конверсію сайту він, наприклад, не впливає, тому що сайт робили там інші люди. Чи, наприклад, на CPM він не впливає, тому що це аукціон. І якщо він грамотно дасть відповіді на ці всі запитання, і вони по ділу, тоді все в порядку. Якщо він десь починає плавати, чи не до кінця розуміє, чи взагалі зависає на цьому питанні, то мені такий таргетолог в команді взагалі не потрібен, тому що це його гроші, це його інструменти. Це те, чим він в першу чергу володіє. Окрему ремарку хочу зробити про інструменти. Є така дуже класна фраза про те, що хочеш перевірити спеціаліста, подивись, в якому стані знаходяться його інструменти. І по суті для таргетолога його інструменти – це якраз оці всі показники, рекламні кабінети і так далі. І я би просто порадив попросити показати демонстрацію екрану, показати, як в нього організовані ці всі рекламні кабінети, чи може він їх швидко по кліку знайти. Якась систематизованість, структурованість не обов'язково говорить про професіоналізм, але відповіді на ось ці показники, що на що впливає, він точно має дати. Тому це більше як рекомендація, а не як правило. Основне, щоб він розумів, який показник від нього залежить, а який не залежить. І тепер коронне запитання, п'яте. Запитайте в таргетолога, чи може він дати контакти тих людей, які підтвердять його результат. До цього питання я раджу запросити список клієнтів, з ким він працював, і ви там можете побачити, наприклад, 20 різних брендів. Але якщо на цьому питанні, коли ви просите дати контакти, щоб ви самостійно зв'язались і перевірили результати, в нього з 20 залишається 2 людини, одна або ні скільки, то це вже говорить щось про результати. Тому що професіонал своєї справи, навіть якщо щось в проєкті не вийшло, навіть якщо він не приніс там якихось глобальних результатів, він, як правило, гарно завершує справи, клієнт залишається задоволеним, тому що професіоналізм видно. І на прикладі того ж автомайстра, якщо автомобіль неможливо відремонтувати, чи там вже така ходова розбита, що треба міняти повністю, але він зробив все, що міг, показав, аргументував, і клієнт це зрозумів, то клієнт буде задоволений. Точно так само з рекламою, не може бути клієнт незадоволений від непрофесіонала. Навіть якщо щось з нішою, з продуктом не так, чи з відділом продажів, неважливо. Тому професіонал-таргетолог з легкістю може дати контакти своїх клієнтів, яким я раджу прямо подзвонити і запитати про результати співпраці. І ось ці результати співпраці будуть основними в прийнятті рішення, чи готові ви з ними працювати чи ні. На початку відео я говорив, що якщо буде корисно, то став лайк. Так ось саме час. Також ти можеш задати своє питання в коментарях, на яке я з задоволенням відповім в коментарях або запишу нове відео. До речі, вже в наступному відео я візьму інтерв'ю з запрошеного мною гостя, який розкаже, як він з нуля побудував IT-компанію з обертом 100 тисяч доларів на місяць через лідогенерацію на Upwork. До зустрічі в нових відео!